Грюкнути голосно дверима у цьому чемпіонаті, принаймні завадивши навіть напередодні старту одинадцятого туру Ростислава Оглашенного. Це традиційний ось такий от голкіпер для команди CharStudio. Зараз Дицький на фланзі, Бабський на Федоренка передач. Федоренко непоганий пас, Андрухів! Забиває гол Василь Андрухів. Ось тобі і ляпас, як то кажуть. Edvantis пропускає першим у цій зустрічі. Забиває свій м'яч Василь Андрухів. Захисники команди CharStudio. Зараз на фланзі Андрухів опиняється. Андрухів! Таких от випадків є чимало, але зараз звертаємося саме із допомогою. І у Андрухіва лишень є такі ось хороші гольові шанси. Дицький. Дицький пробиває з-під захисника. Табло може завершувати перший тайм команда CharStudio. Федоренко. Федоренко пробиває. Вірт. Шановні прихильники гри п'ять на п'ять, повертаємося ми з ось такого ближче переходити до тіла цього матчу, так би мовити. Дицький на ударній позиції, Дицький пробиває, блокується його постріл. Зараз Дума. Дума із м'ячем пробиває Дума. Лічів віддає передачу на фланг. Тут Бабський, Бабський, швидкість та сьогодні ця команда проводитиме свій історичний матч, точніше, уже, я думаю, України футзальної, найвищий футзальний дивізіон нашої держави. Зараз Коваль з м'ячем пробиває. Люди, які стежать за першою ай ті-лігою Львова, однозначно пророкували перемогу Edvantis у цій зустрічі. Старання команди Edvantis будуть перекреслені. Дицький на ударній позиції. Дицький забиває Віляш! Рахунок один один. Зараз несамовиті емоції гравців команди Edvantis і до завершення. Класна передача на Андрухів. Андрухів пробиває вище воріт. Андрутує просто таки Віталій Багряк. І що? Часу не залишається. І час уже вичерпано. Рахунок підсумковий у цій зустрічі один один. Команда Edvantis перемогу здобути не змогла. Команда Edvantis набрала тим не менш